Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в будь своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка мудра у нах. Жив собі колись в Ірландії герой велетень Наймення Кухулін. І ще один герой, такий же задирикуватий вояк, тільки трохи нижчий на зріст наймення фін. Яких тільки історій не розповідали про цих двох героїв, про їхні запеклі битви і сміливі справи, але ми розкажемо вам зовсім іншу історію. Скоріше за все. Це не дуже правдива історія, а просто так казка про велетнів, яку вигадали, втомившись розповідати про їхні геройські справи і бажаючи з них трохи посміятися. Отож, Фін мешкав у великому будинку, на самій сінькій вершині Крутої гори. Не можна сказати. Щоб це було дуже зручне місце для житла, звідки б не подув вітер, на вершині гори завжди було дуже вітряно. До того ж, коли Фіна не було вдома, його дружині унах доводилося самій ходити по воду, а для цього треба було спуститися до підніжжя гори, де протікав струмок а потім із повними відрами лізти на гору. Це так вже було важко і зовсім нелегко, як ви самі собі можете уявити. І все-таки, бодай в одному місцина, де стояв будинок Фіна, була дуже зручною. З вершину гори фінові було видно на всі чотири боки, на північ. На південь, на захід і на схід. Тому, коли кому-небудь із його ворогів спадало на думку нанести йому візит, він знав про це заздалегідь. Афін був не з тих, хто любить несподівані візити і усілякі сюрпризи. Щоправда, про те, що на нього чекає, він міг дізнатися і інакше, для цього йому досить було засунути в рот палець, намацати останній зуб із правого боку, і він відразу дізнавався, що незабаром має статися. Отож, одного чудового дня, коли Фін та його дружина Унах мирно сиділи собі за столом, Фін ненароком засунув палець у рота і відразу побілів, немов сніг у січні. Що сталося, Фіне? запитала його дружина у нах. Ой, лишенько, він іде сюди, відповів фін, що й новиня в з рота, і зміг заговорити. Хто йде сюди? Здивувалася Унах. Страшне чудовисько, кухулін, вигукнув фін і зробився такий сумний, наче дощова неділя. Унах чудово знала, що хоч її чоловік і був справжнім велетнем, зростом із гарну вежу, однак кухуліну він і в молодші брати не годився. Найменше за все на світі хотів би фін зустрітися з таким супротивником. Усі місцеві велетні побоювалися кухоліна, коли він сердився і тупав ногою, увесь острів здригався, а одного разу він так гепнув кулаком по кулясті блискавці, що перетворив її на корж. І відтоді завжди носив його в кишені, щоб показати кожному, хто зважиться з ним поборотись. Не будемо сперечатися, з будь-яким іншим велетнем Фін міг би виступити на рівних, але тільки не з Кухуліном. Свого часу він вихвалявся, що нехай, мовляв, Кухулін тільки сунеться то Він йому покаже. І ось тепер о горе йому, о, горе, кохулін близько, і зустрічі з ним не уникнути. Якщо я сховаюся від нього, сказав Фін, тоді я стану посміховиськом для всіх велетнів, а битися з чудовиськом. Щогодне одним ударом кулака перетворити кулясту блискавку на корж це вже ні. Краще як небудь його перехитрити. От тільки як? А чи далеко він зараз? запитала Фіна дружина. Біля Данганона, відповів фін. А коли він має бути тут? знову озвалася у нах. Завтра, близько другої години дня, сказав він, і зі стогоном додав, Мій великий палець говорить мені, що цього разу зустрічі з ним мені не уникнути. Мій любий, не сумує не вішай носа, заспокоїла його унах. Подивимось. Може, мені вдасться якось виручити тебе з біди. Виручай, серденько, заради всіх святих, виручай, а то він мене або підсмажить, як зайця, або осоромить перед усіма нашими велетнями. Ой, бідний я, ой нещасний, і не соромно тобі, Фіне. Сказала унах, досить скиглити та голосити, бачили ми таких велетнів. Як ти там казав, блискавку на корж. Ну що ж, ми його тим коржем і почастуємо, від якого в нього всі зуби болітимуть. Не називай мене більше своєю вірною унах, якщо я не обведу круг пальця. Це грізне чудовисько. Мовивши це, Унах вийшла з будинку і незабаром повернулася з купою величезних пласких сковорідок. На таких залізних сковорідках зазвичай печуть ячмінні куржі або плаский хліб. Унах замісила якнайбільше тіста, щоб вистачило на всі сковорідки. Однак коржі, які вона спекла, були дуже дивні. В усі коржі, окрім одного, найбільшого, десь такого, як колесо від воза, у запхала до середини по залізній сковороді. А коли коржі охолонули, сховала їх у буфет. Потім приготувала великий кавалок масла, Зварила цілу свинячу ногу, поставила її охолонути і кинула в киплячу воду один за одним дюжину капустяних каченів. Нарешті настав вечір. Вечір напередодні того дня, коли повинен був прийти кухулін. Тоді унах розпалила яскраве багаття. На одному із сусідніх пагорбів, що стояв ближче до дороги, засунула два пальці в рота і тричі голосно свиснула. Це означало, що будинок Фіна гостинно відкритий для мандрівників, такий звичай був верландців ще з незапам'ятних часів. І вонах хотіла, щоб Кухулін почув її. На другий день, із самого ранку, фін уже стояв на сторожі. А коли він побачив у долині величезного, як церковна дзвінниця свого ворога кухуліна, то кинувся бігцем додому і влетів у кімнату, де сиділа унах. нах. за те масло що вона його приготувала для поважного гостя. Він іде, тремтячим голосом повідав фін. Та що ти, Фіне, так розхвилювався? з посмішкою сказала Унах. Ходино зі мною, бачиш ось цю колиску. Наші діти давно вже виросли з неї. Візьмі мою нічну сорочку і чіпець. Чим тобі не дитяче вбрання, вдягай їх і лягай у колиску. Як зігнеш ноги, то вже як небудь умістишся в ній. А я накрию тебе ковдрою. Тільки дивись лежи мовчки, що б не сталося. Сьогодні ти будеш замість немовляти. Фін слухняно все зробив, та коли у двері його дому голосно постукали, він так і затремтів, лежачи у своїй колисці. Заходь і будь нашим гостем. крикнула унах, прочиняючи двері чудовиську, зростом удвічі більшим за її фіна. Як ви вже впевно здогадалися, це був велетень Кухулін. Мир цьому дому, сказав він громовим голосом. Чи тут проживає славетний фін? Ти вгадав, сказала вона, заходь, будь як удома, добрий чоловіче. А ви часом не пані Фін будете? запитав Кухулін заходячи в будинок і сідаючись на широкий стілець, ти знову вгадав, я дружина славного і могутнього велетня Фіна. Знаємо, знаємо. Про нього давно говорять, як про знаменитого велетня Єрландії. Що ж, а перед вами зараз той. Хто прийшов поборотися з ним у чесному двобої? Ой, господи, сплеснула руками Онах. От біда! А він сьогодні ще на світанку пішов з дому. До нього дійшла звістка, що величезне чудовисько, на ім'я Кухулін, чекає на нього біля моря на північному березі. Ну, знаєш, там, де ірландські велетні, будують греблю, щоб по-сухому добиратися до Шотландії. Присягаюся небесами. Не хотіла би я, щоб цей бідолашний кухулін зустрівся сьогодні з моїм фіном. Він сьогодні такий лютий, що зітре його в порошок. Щоб ви знали, кухулін це я. І я прийшов до Фіна, щоб поборотися з ним, сказав Кухулін, суплячись. Ось уже дванадцять місяців, як я ганяюся за ним. Це не він мене, а я його зітру в порошок. О, Господи! Напевно, ти ніколи не бачив мого Фіна, мовила унах, похитавши головою. Як же ж я міг бачити Фіна, сказав Кухулін, якщо він щоразу тікає в мене з-під носа. Це хто? Фін тікає в тебе з під носа? Нещасне ти маля! вигукнула Унах. Та слово честі, то буде найчорніший день у твоєму житті, коли ти зустрінешся із фіном. Залишається тільки сподіватися, що його кепський настрій до того часу стане трохи ліпший, а то доведеться тобі розпрощатися із життям. Можеш зараз відпочити тут, але коли ти підеш. Клянуся всіма святими, я буду молитися за тебе, щоб тобі ніколи, ніколи не зустрітися з моїм фіном. І тут Кухулін засумнівався, чи не даремно він прийшов у цей будинок. Вони трохи помовчали, а потім вонах сказала: Ну, і вітер сьогодні. Двері так і ляскають, і вогнище димить. От шкода, фіна немає вдома, а то він допоміг мені, як завжди, в таку погоду. Та коли вже його немає, то, може, ти мені зробиш цю маленьку послугу? Яку послугу? запитав Кухулін. Та треба всього на всього повернути будинок. Лицем в інший бік. Фін завжди так робить, коли дме сильний вітер. Тут на кухоліна напали ще більше сумніви, однак він устав і вийшов слід за унах з будинку. Але спочатку тричі смикнув себе за середній палець правої руки. У цьому пальцеві таїлася вся його сила. А потім, обхопивши будинок руками, повернув його так, як просила унах. Фін, лежачи в колисці, ледь не помер від страху, тому що насправді жодного разу за всі роки, що він був одружений на унах, вона не просила його ні про що подібне. Унах посміхнулася кухуліну. І недбало подякувала йому так, наче повернути будинок, це те саме, що відчинити двері. Коли вже ти такий люб'язний, сказала вона, може, ти зробиш мені ще одну послугу? Яку? запитав Кухулін. Та нічого особливого, мовила вона, через сильну посуху. Мені доводиться дуже далеко ходити по воду аж до бідніжжя гори. Учора вечері Фін обіцяв, що розсуне гори і перенесе джерело сюди поближче. Але він так поспішав, кинувшись тобі назустріч, що зовсім забув про це. Якби ти хоч трішки розсунув скелі, я б миттю дістала води. І приготувала тобі обід. Кухуліну не дуже сподобалося таке прохання. Він глянув на гори, тричі смикнув себе за середній палець правої руки. Потім знову глянув на гори і знову тричі смикнув себе за середній палець правої руки. Але цього виявилося замало. Глянувши втретє нагори, він втретє тричі смикнув себе за середній палець правої руки разом дев'ять разів, і тільки тоді йому вдалося проробити вгорі чималу тріщину. Ця тріщина збереглася й донині. Її називають Ламфордська ущелина. Дуже дякую, сказала вона. А тепер ходімо до хати, і я миттю приготую обід. Фін ніколи не вибачить мені, якщо я відпущу тебе, не нагодувавши. І вонах поклала на стіл холодну свинячу ногу, свіже масло, зняла з вогню варену капусту і нарешті. Дістала з буфета великі круглі коржі, які спекла напередодні. Будь ласка, не соромся, сказала вона Кухуліну. Кухулін почав зі свинячої ноги, потім узяв варену капусту, а на сам кінець великий круглий корж, роззявивши ширше рота, щоб відкусити якомога більший шмат, він стулив щелепи і одразу ж загорланив на своїм голосом. Сто чортів і одна відьма. Що таке? запитала унах. – А те, що двох моїх найкращих зубів наче й не було. Що це за хліб ти мені підсунуло? О, сказала Унах, роблячи вигляд, що вона дуже здивована. Звичайний хліб, не тільки фін, а навіть його дитя в колисці їсть такий хліб? Мовивши це, Унах узіла зі столу найбільший корж, в якому, як ви пам'ятаєте, не було залізної сковороди, підійшла до колиски і простягнула його фінові. Кухулін тим часом уважно стежив за нею і побачив, як дитя в колисці відкусило від коржа величезний шмат і заходилося його жувати. А ти спробуй інший корж, дорогий кухоліне запропонувала унах, співчутливо похитавши головою. Може, він буде не такий твердий, але і в іншому коржеві теж була запечена сковорода. Кухулін знову загорлав цього разу іще голосніше, так голосно, що Ефіну колисьці затремтів від страху і навіть застогнав. Ну, от, налякав дитину, сказала унах, – якщо тобі не по зубах цей хліб, сказав би тихенько, навіщо ж так кричати? Але кохуліно було не до розмов. Він подумав про дивні порядки в цьому домі, які треба повертати то в один, то в другий біг, про гори. Які треба розсовувати і про цю дивну дитину, що з колиски ще не вийшла, а вже запросто жує залізний хліб, і сам затремтів від страху. Схоже, що йому і справді пощастило, що він не застав Фіна вдома. Отже, усе, що говорила йому Унах, було правдою. І Кухулін, не попрощавшись і навіть не подякувавши за обід, дременув униз із крутого пагорба, на якому стояв будинок Фіна. Він біг, не озираючись, поки зелені гори і ламфордська ущелина не залишилися далеко позаду. А фін. Виліз із колиски, і вони з унах смачно повечеряли тим, що залишилося від обіду, який мудра унах приготувала для кухуліна. Тут і казучці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, Слухай казки від вовчиці.